Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія неймовірно потужних вибухів двадцять сьомого грудня. По всій Москві виють сирени, гучномовці включено москвичі. Ну як там передноворічні свята? Тривога не навчальна, обвал московської дамби, сховище Кремля, бункери, ядерні шахти і ходи під Москвою пішли під воду. Вся Росія тоне і горить. Наразі з Валдая вивозять ядерні ракети, пошкоджені зсувами, зимовими лавинами і ударами партизан. Також прямо зараз пролунала серія чергових потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова, Міллерова, Брянська та Таганрогу. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет в небі, горить все. Україна послідовно проводить стратегічну лінію щодо завдання порівняно невеликою бойовою частиною значної військової шкоди країни-агресору. Це стосується і складів боєприпасів, і аеродромів, і нафтовозів з нафтобазами. Якби не дві багатоповерхівки, розташовані біля Казанського порохового складу, то всі сім дронів «Лютий» прилетіли б по ньому. Таку думку висловив Костянтин Криволап. З його слів, влучання в багатоповерхівки може бути пояснено як дією російських засобів РЕБ, так і тим, що дрони заходили на завод із двох сторін на невеликій висоті. А порівняно нещодавно появу в районі заводу висоток не було враховано. Витрачати люті, щоб побити шибки, нам абсолютно ні до чого, зазначив Криволап. Втім, збитків підприємству завдано. Один все ж прилетів, детонація була, вибух був, пожежа була, коментує гість ефіру. Він зазначив, що удари по порохових заводах вже завдавались, але Казанський посідає особливе місце. У Росії є ще невелика кількість п'ять-шість порохових заводів, а цей Казанський є чи не основним. Чому? Тому що в двадцять третьому році він був ключовим постачальником, єдиним виробником бездимних порохів у Росії. Його продукція йде на калібри і іскандери. Навіть невелике ураження і зупинка цього підприємства створює великі проблеми з виробництвом ракет, особливо «Іскандер-Н», снарядів артилерії, ракет, патронів. Коментує Криволап. Експерт назвав також перспективні цілі Р Ф з цієї ланки. Нам ще залишилось влучити по Пермському заводу, Алексинському хімкомбінату заводу імені Свердлова. Ми до нього вже прилітали, треба ще. Ну і далеко розташований завод «Урал» у Солікамському Пермському краї. Погано, що далеко від нас розташований, але дістанемо і його, резюмував Костянтин Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.